Окей, Орміт, це буде найкращий твій день на роботі. Ти ні за що не облажаєшся. Тібро буде пишатися мною. Якщо, звісно, не брати участь, що сьогодні п'ятниця тринадцятого.
Добрий день, Тібро.
Всім здорово! А, а де чорна ворона?
Он... У него случился сердечный приступ из-за того, что он увидел детский контент на ютубе.
Понятненько.
Он умер.
Я думав, це будеш ти.
<laughs>
Я завжди програю.
Заспокойся, кошмар. В тебе ще буде час виправитись. А зараз іди за мною. Я повинен тобі щось показати.
Ладушки, сподіваюся, хоча б щось цікаве. Добрий день, моє ім'я Холограмний Кошмар. Скажіть пароль, будь ласка, щоб увійти далі.
Ми повинні помститись Тібро за те, що він зробив зі мною.
Привіт, Орміт.
Привіт, Чарлі, а Тібро вже прийшов?
Ні, він сказав, що прийде близько п'яти годин.
Хоча б в когось є догадки, хто це міг бути. Можливо, це хтось із нас.
Ну, вообще, я знаю, хто це.
Тобто ти знав і мовчав весь цей час? Але треба признати, ти хоча б в чомусь корисний, Тібро.
Юпі!
Лишається тільки подати в суд.
Хм. О, привіт, Тібро! Орміт, настав день, коли я тобі покажу це. Пішли за мною. Заткнись і дай мені пройти. Та-дам! Я це називаю лабораторія. Представ, Орміт, до цього ми робили роботів зі штучним інтелектом, а тепер можемо робити з людським. Вибач, Тібро, але я не буду прикладати до цього руки. Але чому, Орміт? Ми можемо с- змінити світ. Тібро, я не буду продовжувати, це вже занадто. Окей, залишишся сьогодні на нічну зміну. Добре. Цієї ж ночі. Окей, Орміт, напевне, я хотів вибачитись, я налякав тебе сьогодні. Мені правда не хотілося цього робити. А я! Орміт, стій!
Док, він буде жити?
Да, но у него не останется рук, ног и одной почки.
Ні, я не впевнений. Ці роботи з бумагами.
Можна увійти?
Не дай Бог він вижив. Орміт! Я такий радий бачити тебе живим.
Документи.
Почекай, ти думаєш, ти просто так можеш уйти?
А що ні?
Ну, раз так, то іди к чорту! Повернешся, я тебе не впущу, грязний ти недоношений черв'як! Це більше не твоя робота, це більше не мій сотрудник, тому що тебе брав хлам!
Ай, блін. Хто мені пише в таку рань? Вас прийнято на роботу в бургерну, чо?